У Сумах поліцейські, здійснюючи патрулювання в вечірній час, зупинили керманича легкового автомобіля, який порушив правила дорожнього руху. До того ж, інспектори під час спілкування з 57-річним чоловіком виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти перевірку за допомогою драгера.
Ну, ви зараз маєте ознаки явні алкогольного сп'яніння.
Обхватуйте і видувайте. Ще, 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 є, достатньо.
0,2 – це допустима норма.
2,23. Це
Більше, ніж в 11 разів перевищує допустиму норму.
Патрульні з'ясували, що чоловік уже не вперше протягом року сідає за кермо в нетверезому стані, тож на горе водія склали адміністративні матеріали та відсторонили від керування.
Патрулюючи проспект Михайла Лушпи, екіпаж патрульної поліції виявив та зупинив автомобіль ГАЗ, водій якого рухався з порушенням правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Натомість він не мав всіх необхідних документів на право керування транспортним засобом, а сам же взагалі був позбавлений права керування. Огляд він погодився пройти на місці зупинки автомобіля. Результат виявився позитивним та склав 2,23 проміла алкоголю, що понад 11 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали три адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Згідно чинного законодавства України, правопорушнику загрожує штраф у розмірі 40 тисяч 800 гривень із позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 5 до 7 років та з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого.